Вираз походить від голок, які заганяли під нігті. Вираз походить від катувань довгим батогом.
Білозерського повіту Заозерського стану селянин Якушко Феоктістов.
Зінька Лаврентьєв, судовий пристав.
Воєвода Білозерського повіту Ілля Дмитрович Загрязький.
Я Олексій Грек, приказний ябід.
Я Афонька Пінаєв.
А я Ивашка Спирин.
Земські ярижки ми!
А я знахар та травознавець Шемет Драгомановський.
Ставлення московської влади до тютюну було різко негативним. Тютюн потрапив на Москву з Кримського ханства або безпосередньо, або через українських козаків. Вже за часів першого царя з династії Романових за пиття тютюну було суворе покарання. На Москві і в містах про тютюн наказ учинити міцний, під страхом смерті, щоб ніде московські люди та іноземці всякі тютюну у себе не тримали і не пили, і тютюном не торгували. Це могло бути пов'язане як з релігійних міркувань, тому що дим, який випускається, робить схожу людину на диявола, так і з практичних. Московська пожежа тисяча шістсот тридцять четвертого року, за офіційною версією, була спровокована курінням. Втім, в перші роки царювання Олексія Михайловича, коли уряд гарячково вишукував нові джерела поповнення скарбниці, тютюн легалізували та обклали акцизом. Проте вже в соборному уложенні тисяча шістсот сорок дев'ятого року за куріння тютюну кара передбачалась максимальна.
Государю.
Нинішнього сім тисяч сто вісімдесят восьмого року від створення світу, у березні вісімнадцятого дня, прибув я на Білоозеро з Новоозерського ярмарку. І, будучи на Білозері, пив на кружечному дворі, напився п'яний і лежав як свиня. І невідомо, хто на кружечному дворі, собака, підкинув мені у зеп тютюну нетертого. І того ж числа государю, за доносом іноземця новохрещеного Зіньки Лаврентьєва, той підкинутий тютюн у мене сироти твого, у п'яного вийнято, і приведений сирота твій з тим тютюном п'яним у наказну хату, і розпитуваний, і посаджений за грати. І, сидячи за гратами, помираю голодною смертю. Милосердний государ, цар і великий князь Федір Олексійович, сия великия, малая и белая Руси самодержец.
Ну як ми їх?
Е? Добре були биті батагами, щоб не кортіло доп'яно напиватися до безпам'ятства.
А Фочці та синові його Федькові понад те ще й арештованих відбивати та в наказній хаті безчинно кричати.
Хе. Та й у Якушки ще ж взяли ж ми півтора алтин, та й ще й фунтів на півтора там дечого.
При затриманні Зінка Лаврентьєв, тітка Бобров'я, відібрав у мене шість алтин, та хрест срібний кусив алтина на три, та шапку грошей на десять. Всього на тридцять дві копійки. А Ігнашка Васильєв не дорахувався сім алтин і два гроші. А найбільше сищики поживилися у Зіньки Григор'єва. У нього було взято сімнадцять алтин і шість сошників, і сковороду, і сокиру, і на десять фунтів укладу металу доброго.
Не менше півтора рублі.
Хе-хе. А у Ігнашки Васильєва ще й взяли у нетільному мішечку дещо заборонено, траву, корінці там всякі.
З корінцями і травами слідство розібралось швидко.
А корінець цей дев'яти сил називають. Від скорботи сердечної його приймають. А траву для того, щоб забрати скорботу тривогу.
Це, втім, не вберегло підслідного від покарання батогами, щоб надалі неповадно було коріння й трави з собою носити.
Пожалій мене, государю, і вели у справі цій свій милостивий указ учинити, государю великий, щоби мені, сироті твоїй, не сидіти за гратами, голодною смертю не помирати. Змилуйся, пожалій, світоче наш.
По соборному уложению государя и великого князя Федора Алексеевича все великие малые белые Руси и прочия, и прочия властителя и самодержца, крестьянина Елизарьева сына Коротнева Якушку Феоктистова за питие табака чините наказание большое без пощады. Бить батогами на площади и двор его, и животы, и мать продати, а деньги и мати в государеву казну.
Тяжела ти служба государева. Підсумок справи. Очевидно, що в тисяча шістсот вісімдесятому році на Білоозері орудувала банда перевертнів у погонах, що працювала за перевіреною схемою. Людині, що йшла з ярмарку з грошима і добиралась до шинка, і там природно напивалась, підкидався заборонений тютюн. Доводити справу до вироку щодо зберігання з метою вживання та поширення було не обов'язково. Сенс заходу полягав у відбиранні майна. Якщо заарештований намагався скаржитись, його для страху карали батогами за пияцтво й буйство. Чому ж ця зграя злочинців діяла безкарно? Теж зрозуміло, у перевертнів була криша. А хто ж це міг бути? Зрозуміло, що голова місцевої виконавчої та судової влади, тобто воєвода, яка частка награбованого йому перепадала, невідомо, але навряд чи вона була малою. Ми думаємо, що наша поліція – це спадкоємці, наприклад, компанійців Многогрішного чи сердюків Дорошенка, а насправді вона прямий спадкоємець оцих приставів, ярижок та ябід.